Сьогодні у нас чудовий суботній день, чудова золота осінь. Так як я вчора вам і пообіцяла, вирішила зайти, пострімити. Тому всі, хто зі мною, приєднуйтесь, друзі. Зараз хотілося б, так як я колись починала, починала про новини говорила, це було років три тому. Потім завжди шукала якісь анекдоти, щось там посміхніться. І сьогодні я, мені подобається, я завжди купую збірну солянку, трохи зарядки для мізків, так, вирішуємо, згадуємо і заставляємо мозги наші працювати, так, тобто створюємо нові нейронні зв'язки обов'язково. І також тут є така рубрика «Усміхніться», тому потім я вам прочитаю дещо мені сподобалося, посміхнемося. Спочатку розкажу вам про погоду. Погода в нас чудова золота осінь. Хочеться, звичайно, по гриби. Вчора в мене був день бабусі. Сьогодні відходжу <laughs> від тусовки. <laughs> Так, так, на здоров'я різні. І ще раз вернусь до погоди. Сонечко зранку. Вода, я завжди дивлюся, яка вода ввечері, яка вода зранку. І роблю виводи, що така була й ночна температура. Сьогодні в нас зранку в басейні вода на градус тепліша. Тобто сьогодні в басейні одинадцять градусів вода. І провожу аналогію з минулими роками. Ми до... Сьогодні у нас вже яке сьоме? Восьме. Сьогодні у нас восьме жовтня. Хотіла сказати вересня, восьме жовтня. До восьмого жовтня ми ще не купалися ні разу. Ну, будемо сподіватися, якщо так е, подивитися, то будемо сподіватися, що осінь у нас тепла і що трошки тепліше. А можливо, це ми себе заставляємо. Може і так. Можливо, і так.
Небо трошечки таке затягнуте хмаринками, ну такими, наче як, як туманом. Сонечко яскраве, на сонечку тепло, гарно пригріває. І вчора була чудова погода, вчора було тепло. Згадала зразу анекдот. Такий є анекдот. Ми колись у молодості його часто розповідали, але не розуміли. Кажуть, як про три різні, три різні е, вісові, хотіла сказати, вагові категорії. Ні, вікові категорії. Три різні вікові категорії. Спочатку це коли нагулявся, напився, а зранку встаєш і хоч би що, так? А потім інше, коли уже зранку встаєш і тобі дуже погано. І третій період – це коли ти зранку встаєш, а тобі так погано, наче ти вчора так погудів. <laughs> Кожному своє, як то кажуть. <laughs> Так що ми вчора тусили, сьогодні я є на силу знайшла час, щоб зайти з вами поспілкуватися. Друзі, доєднуйтесь, чат працює, доєднуйтесь до мого стріму, пишіть свої коментарі, яка у вас погода і як ви плануєте провести свій суботній день. Ми сьогодні, я, звичайно, те, що я вчора не працювала, то я зараз іду і починаю працювати. І посміхаємося. Анекдот. В офіційній установі ваш сімейний стан, не можу забути свою колишню. Ну, тут, звичайно, повинно бути ха-ха-ха. Кумцю, як ви думаєте, ядерна війна буде? Та тіпун вам, кумцю, на язик. Жартуєте? Та я ж серйозно. Аби знати, ставити мені зуби, чи хай уже буде, як є.
Змучений чоловік телефонує тещі. Ваша дочка просто нестерпна. Я завтра ж подам на розлучення. А ви просто сьогодні забирайте її до себе негайно. Вибачай, синку, але так не вийде. Мусиш лишити її собі. Тобто як? А так. Термін сплив, після двох тижнів виробник товар назад не приймає. Крим. Відпочивальник до місцевого. А где люди? Не сезон. А когда сезон? Сезон буде в липні. Так сейчас июль. Отож я й кажу. Зараз июль, а сезон в Криму буде в липні. Хтось колись задумувався на біса зубам нерви. За що вони мають переживати? І далі посміхаємось. Всі, мабуть, ще сплять. Привіт! Це ж скільки ми не бачилися. Як живеш? Як справи? Та так. Раніше зі словами «мені, як завжди» заходив у бар, а тепер в аптеку. Що не кажіть, а гроші псують людину. Особливо, коли всі гроші в інших. Маленька дівчинка тітці, яка прийшла в гості. Ой, тітоньку, як добре, що ви приїхали. Тепер у нас буде повне щастя. Тато так і сказав, і ще твоєї тітки нам для повного щастя не вистачало. Галино Іванівно, добрий день. Це вам із тероборони телефонують. Та що ж ви взялися? Та віддам я вам той танк. Город виберу і віддам. А дідько з ним, з тим танком, тітко, полонених куди поділи? Чиновник на сповіді. Отче, я грішний, дуже грішний. Усе, що я маю, я вкрав. Тільки дві речі в житті я чесно купив. Диплом про вищу освіту та посвідчення водія. Друзі, хто зі мною є, дякую, що ви зі мною. І зразу ж дякую вам за ваш лайк. Я бачу.
Звичайно, хотілося б сказати всім вам дякую, що ви мене підтримуєте. Є іще хто зі мною. Дякую, що ви зі мною. Хорошого вам суботнього дня, чудової золотої осени. Дякую за ваш лайк, побачила також. Чат у мене працює, тому долучайтеся, пишіть, яка у вас погода. Ми вже трошки посміхнулися. Я розповіла вам, що я, мені подобається збірна солянка, я не раз беру для того, щоб нові нейронні зв'язки. Доброго, доброго, Ліка, доброго вам, також доброго. І якщо це у вас суботній день доброго відпочинку, якщо це робочий день доброї роботи, чудової роботи і теплого сонячного дня. Обов'язково. До мене ще хтось долучився. Дякую вам, друзі. Дякую, що ви зі мною. Так, хочеться по гриби. Хочеться по гриби. Хочеться, щоб була хороша погода, і тому, мабуть, треба йти по гриби, поки іще грибний сезон. Ми побачили, що на газоні, рядом он газончик, я вам показувала, на газоні є печерички є, печериці дуже смачні. Друзі, ми були, ходили по гриби, коли вже Лека перевернув нашу розмову на гриби, я вам хочу розповісти. По гриби ми ходили. Звичайно, дуже чудово. А ще дуже чудово тоді, коли ти знаходиш гриби. І ми пізнали ще одні нові гриби. Ми завжди брали тільки білі, підосиновики, підберезовики. Підосиновики ще називають краснюки, або ще, ой, щось, щось, щось написав, а я не туди дивилась. Зараз я гляну. Зараз хвилиночку. Е, зараз я подивлюся. Погода завжди хороша. Так, насправді погода хороша, в погоди не буває, е, у природи не буває поганої погоди. Абсолютно вірно. Так, і про гриби я хочу продовжити вам. Ми раніше брали підосиновики. Підосиновики це називаються на Хмельниччині, називають краснюки. Також їх називають красноголовці, тому що в них червона голова, так, красноголовці. І, а насправді це підосиновики, і вони завжди ростуть в осині, під осинами. Підберезовики ми завжди брали і знаємо, які вони теж похожі, їхня сама ніжка похожа на стовбур берези, і вони ростуть під берізками. Також, звичайно, всі знають білий гриб. Прийшла, прийшла моя дівушка, вона чує, що я тут розположилася і розмовляю з вами, і вона також тут прийшла сказати привіт.
Їй сьогодні досталася чудова кісточка, і вона довольна. Звичайно, про білий гриб ми всі знаємо, а я хотіла б розповісти, ми, ми узнали ще одні нові гриби, ми їх раніше ніколи не брали. Вони подібні, називаються вони, тут їх називають говорушки. А насправді це із, е, із серії сироїжок, я так зрозуміла, вони подібні до сироїжок, вони подібні до е, печериць, вони подібні до, е, до опеньок. Ну, тобто оці всі три смаки зразом, якщо з'єднати, оце і будуть говорушки. Насправді їх дуже легко збирати, їх багато. Чим вони мені ще сподобалися, ми попали на полянку, вони сподобалися тим, що вони дуже чисті. Вони не ростуть в піску, там немає піску багато, вони ростуть, там хвоя така, гарненька така галявинка була, і їх багато, і дивишся під ноги, щоб тільки не розтоптати. Головне, що от чим сподобалося, що коли ми принесли їх додому, помили, відварили і зразу же посмажили з цибулькою. Дуже смачні. Вчора е, наша мама зробила смажену картоплю і додала туди е, цих говорушок смажених. Дуже смачно. Е, хочу сказати, що е, чим вони ще, чим вони мені більш, більш смакують із картоплею, це тим, що, е, що вони більш сухіші. Так, друзі, і іще посміхнемося. Вихователька. Після екскурсії з групою у фермерське господарство. Ну, діти, які звуки ми сьогодні чули на фермі? Дітки. Бе, му, ко-ко-ко, кря-кря-кря. Олесик. Ану злазь із трактора, паразит. Чоловікам на замітку. Якщо у вас з'явився живіт і лисіє голова, це не означає, що ви втрачаєте привабливість. Просто із грізного воїна ви перетворюєтесь на заможнього римського сенатора. Батько синові. Синку, ти не злись, коли мама тебе лає. Але ж, тато, вона не права. Терпи, синку. Це тренування перед подружнім життям. Який славний у тебе котик, такий милий, такий пухнастий. А як його звати? Взагалі, чи о шостій ранку?
Якщо ви досі думаєте, що дружина любить вас більше, аніж вашого кота, спробуйте й ви накапостити десь у закутку. Друзі, я вам дякую за ваші лайки, я вам дякую за те, що ви зі мною. І е, хочу іще знову ж таки звернутися, звичайно, до вас. Я знаю, що в мене, е, на жаль, я вас не бачу, хто в мене підписаний, але я бачу по вашим е, коментарям. Дякую вам за коментарі. Коментарі теж е, допомагають розвивати канал. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за те, що ви зі мною. І я бачу, що е, дуже багато у нас е, вік різноманітний. Е, є від мого, е, е, від мого віку, є також і молодші, тому що ми починали канал з моєю племінницею, коли вона була у нас, ми тут навчалися разом. І, звичайно, так як я вчора вам говорила, що в мене був день бабусі, і я, звичайно, була вчора е, дитиною. Ми вчора тусили <laughs> дітками. І тому у мене різноманітні, я бачу, вік на моєму каналі. Колись Анжела зробила відео і викинула, як починити попсокет. Туди дуже багато заходить діток і всі дякують. Мені дуже приємно, що це вам допомагає і що ви чините свої попсокети. І мені дуже приємно з вами поспілкуватися, поболтати, чи як це говорять, пострімити. І посміхаємось далі. У барбершопі. Я вас уже голив колись? Ні, цей шрам у мене віддавна. А ви знали, лінь найкращий із семи смертних гріхів. Він буквально вберігає вас від скоєння решти з шести. Теща шпетить затя, зятя. Усе тобі полювання. Краще б спортом займався. Мамо, полювання – це теж спорт. Ще й який? Це ж яким боком? А ви уявіть, ви полюєте на кабана. Патрони закінчились, а кабан і досі живий. Анекдоти про програмування схожі на анекдоти про риболовлю. Начебто все зрозуміло, а от де сміятися, ще вгадай. Універсальна погода від начальника. Зараз я з вас вакансії пороблю.
Універсальна погроза від начальника. Погроза. Зараз я з вас вакансії пороблю. Дружина будить чоловіка серед ночі. У нас на кухні злодій. Він точно їсть пиріг, який я приготувала. Спокійно. Спочатку вирішимо, куди спершу телефонувати. У поліцію чи у швидку. Друзі, а як називається житло бобра? Думаємо. А ліс із дубів? Все, друзі, я пішла працювати, тому що вчора я не працювала. Вам дякую за коментарі, дякую за те, що ви писали в моєму чаті. Дякую за вашу підтримку мого каналу. <clears throat> Вам хорошого суботнього дня бажаю. Сонечка, мирного неба, теплої погоди, щастя, всього найкращого.